Я по порядку ще назву всіх братів моїх, бо вони заслуговують на те. Брат Константин перебув чортківську тюрму, тяжку, а в сорок першому році провадили їх в'язнів з Чортківської тюрми до далекого Уманя. Проходили вони через скалу Подільську, проходили біля нашого дому. Гострий приказ був нікому не виходити на вулицю, бо будуть стріляти, а це воєнний час. І ми з домашні, і дехто з родини, які поприходили до нас, дивились згори з вікна на це страшне видовище. Прийшла перша колона, ми нікого не зауважили зі скаличан і знакомих. Коли надійшла друга колона, тільки доходила до нашого дому, ми з вікна згори побачили зразу брата Константина, який йшов в третій п'ятірці крайній, зліва. Брат зрівнявся з рідною домом і тільки підніс руку до кашкета і впустив. Оце було його посліднє прощання з рідним. Всю дорогу, яку вони проходили до далекого Уманя, німці весь час робили налет. І як був налет, їм давали команду падати на землю. А коли налет проходив, давали команду вставати. А хто не міг встати, стріляли і залишали на дорозі, де попало, чи мертвим, чи напівживим. І так це продовжалось всю дорогу. В цій другій колоні, де йшов брат, йшли з нашого району, з Борщева, провідники. Суддя Смаль, адвокат Боркун, інженер Вец і доктор Шалута. Ці люди були старші, їм дуже тяжко було проходити цю дорогу. І тому мужчини молодші і здоров'ям сильніші несли їх по черзі на руках всю дорогу, бо не хотіли, щоб їх постріляли по дорозі. І так вони дійшли до Уманя. Спочатку Уманя знову налет, і знову команда падати. І чоловік з-під Галіч, який йшов в п'ятірці з братом, рішив тікати. І тільки дали команду вставати, він піднявся і побіг вулицею до кінця вулиці.
До крайньої хати забіг, там було чоловік і жінка. Він до них звернувся. Люди, як ви віруєте в Бога, рятуйте мене, я тікаю з тюрми. І вони зразу забрали його на стриг, дали води помитися, одежу переодітися, накормили і сказали: ви відтепер віддихайте, віддихайте, а я, а ми прийдемо до вас вечором і вам розкажемо новості. Вечором прийшли і сказали, що фронт посувається і їх рано будуть всіх евакувати. Умань. І вони сказали, ви підете з нами, куди ми. І так і сталося. Він пішов з ними, пробув якийсь час, а після цього почав добиратись до Підгаєць додому. Бота на каменоломах і стройках. І так склалося, що після мене незадовгий час попадає до нашого лагеря і до нашої бригади вчителька самого Уманя. І коли ми з нею познайомились, вона розказала, що тоді вона була на волі і добре пам'ятає, я задержуюсь, бо мені ноги трясуться щось, добре пам'ятає про те, як о, фронт посувався, не треба, фронт посувався, не треба, я о, трошки закрию. Добряга. Він був дуже прив'язаний до мами. Я була тільки одна жінка, а вони всі мужчини. Нас семеро дітей. І він був прив'язаний до мами так, що він в кожній роботі, в кожній обставинах, в кожній її потрібній помочі він допомагав мамі. Він закінчив гімназію і поступив в музичне училище у Львові. Тут помогли йому добрі люди з Центру Союзу. Закінчив музичне училище і у Львові оженився з співачкою Ласовською Євгенією. І пізніше він, вони, він поступив до Відня, до консерваторії і закінчив консерваторію. Після закінчення консерваторії Виїхали вони до Німеччини. В Німеччині там він перебував немало. І так, що застала їх війна, і вони мусили якось звідти вибиратися. Він, наш брат Мирослав, був дуже добра людина, патріот український. Всюди, де він бував, всюди він був щирим українцем.